Тому що я там отримала інформацію, що скоро буде переломний момент в війні, як тільки зайдуть, і мені показали, там же це ж місце, де король Артур був, де оці війна ця була, і у короля Артура меч оцей його містичний, який він отримав там як космічну зброю, зброю від богів, а якою там взагалі перемагав ворога і зло. Тому що е, така зброя має, ну, певні ще енергія. Це не просто там метал, да, вона ще володіє там певними спектрами. А, і його ніхто не міг цього меча дістати з каменя, тільки міг той, хто. І це був Артур. Артур пішов, е, і якби все, і з ним той меч десь кудись дівся. І ось мені сказали, коли зайде меч Артура, то буде переломний е, момент у війні. Ну, я думала, це така певна м- метафора, да. А, учора сижу вранці, слухаю цього Фейгіна, і розповідають про якусь цю нову зброю, бо Хаймерса я вже вивчила. Заходять ще щось, а він каже, о, до речі, це ж меч короля Артура. То я маю надію, що це дійсно зараз буде переломний момент або завдяки цій зброї, або це, це просто, ну, як такий, таке знамення, що вже сили е, е, Всесвіту вже почнуть нам нарешті допомагати, бо ми вже, е, вже доказали, да, свою справжність і свою, да. Але треба зараз подивитися, як це слово називається. Тому що я запам'ятала ур, бо мені навіть показали оцей ур, як зайде. Там таке слово якесь складне. Е, хтось пам'ятає, ні, як оця нова зброя, яку також зараз нам дали вже її.
Але це дуже круто, що ви це згадали, бо зараз якраз люди чекають знамення, я ті знамення вишуковую скрізь, і ви з новим знаменням.
Так я ж кажу, я навіть, якби я думала, що це якесь знамення, ну там же також вони воювали а, з саксонцями цими. А, і а, я думала, що якесь знамення, яке в них було, і в нас якось там, і треба буде цю історію читати. А тут буквально, мені ще сказали, коли зайде меч Артура. Ну, я собі така, ну, метафора гарна, да? І тут е, дійсно нам надали зараз, е, після того, як оце азовців стратили, то разом з Хаймерсами дали ось цю установку, і а, Фейгін і брав у когось там інтерв'ю, і той каже, ну все, отепер вже все, отепер знайте, отепер тремтіть, отепер тікайте, отепер я така сижу, сижу. Він каже, бо вже зараз називається слово, думаю, щось таке знайоме, а Фейгін каже, то це ж, до речі, меч короля Артура.
Эскалибур — это меч, между прочим, у короля Артура, который из камня вытащили.
Во, точно, він. Він, точно, це вже буде не фейк, тому що я знала, що він Ескалібур, а, і оце бур, і все. І тому, коли я вчора почула, я думаю, щось таке знайоме, і потім оце Фейгін сказав. Все, точно.